Починаю я свій новий тиждень, двадцять третє січня, із такого снігу, із таких бусів. Нічого не видно. Треба мені рукою щинити хоча б чуть-чуть сніг, щоб дорогу було видно. Думаю, хватить. Ой, як холодно. Іду ще раз перевірю він-код. Щось ключ не підходить. Не хотів відкривати. Шукав так, знайшов. Так. Да, все правильно. Їхати мені вісімсот миль. Платять за них досить хороші гроші. За буси постійно платять хороші гроші. Їду я у Міннесота, Міннеаполіс. Дивився по градусах, там вроді вже п'ятнадцять, мінус п'ятнадцять градусів морозу. Але як буде до вечора, не знаю. Бачу по дорозі пробки великі. Їхати мені через Чикаго. Я ненавижу то Чикаго по висоті. Досить високі буси, але я спринтерів возив побільше, мені кажеться. Машини дуже туплять, вийти з машини не можна. Висунутися, піднімаю жопу, ставить сразу ручник машин. Їду так навмання, вже приблизно знаю габарити машини, габарити прицепа. Я думаю, буде. Іду я підпишу документи всі. Казали, щоб прийти, обов'язково підписати мені. О, це я вже не хочу ставити. Ну, що тут дверка відкрита? Вроді да. Поїхали. Перевіз я буси на Амазон, вже стою годину, більше години. Вісім прийшов, вже пів десять. Ніхто не знає, де треба вигружати ці бусики. Всюди дзвониш, пишеш. З англійською у мене дуже проблема. Я англійську знаю дуже мало. Але знайшовся і русскоговорящий, і потихи-потихи домовилися. Сказали, що має хтось прийти, але так і нікого немає. Не знаю, як задовго затримається це все. Такий невеличкий нюанс. Вроді плануєш чуть скорше розгрузити, а вже стоїш півтора часа. Ой, тут дуже прикольно. Мороз, мінус десять. Поспав я добре, спав у районі десь семи годин, виспався, теплота, кочарю цілу ніч. Далі покажу. Прийшли два мохи за бусиками. Не хотіли від мене брати бусик, бо на одному печка не робить. От ще один такий нюанс. Сиділи, зараз час виясняли, хто це має, все відповідати за це. Він сказав, грузи обратно машину, вези її обратно, откуда привіз. Але у нас у контракті не таке написано, ми лише просто доставка. Я не відповідаю за машину по технічних характеристиках. Якщо б я її поцарапав, тоді б були проблеми. Але добре, забрали машину та їдемо далі. Ситуація слідуюча. Їхав я на загрузку.
А у мене мотор почав погано працювати. Добре, що недалеко заправка була і парковка є. Зупинився, подзвонив шефові, об'яснив ситуацію, сказав нікуди не їхати, іти зняти собі готель і чекати його, він виїжджає за мною. Знаходжуся я у штаті Міннесота, в городі Міннеаполіс. Шеф мій живе там, де і я, у Брукліні. Оттуда до сюди їхати дві тисячі двісті кілометрів. Їхати орієнтовно двадцять дві години. Якщо виїде сьогодні, то буде лише завтра, якщо буде їхати нон-стоп, але ще й заправки треба. Орієнтовно буде десь за годин двадцять п'ять, поки додому, поки машину збере, поки все на світі. Надіюся, завтра вечором вже забере мене. Він приїде на траку, цього відкапчаємо, поставимо на прицеп і одвеземо його в Чикаго. І вже подальші дії покажу. Іду я купити собі щось їсти. Покажу зараз, в якому готелі буду жити. Прийшов я в готель. Так. Світло слабеньке. Ну нічого. Я ще молодий. Із зором у мене все добре. Що у нас тут? Велика постіль. Хоч я англійську не знаю. Знаю буквально елементарні там слова. Ну, домовитися. Ще ні разу такого не було, щоб не домовився. Що у нас тут? Криша. Нічого цікавого. А, це не криша, просто сніг такий великий. Так, сказала мені маленьку кровать чи велику. Каже, ціна однака. Думаю, позволю собі велику вже кровать. Ах. Ах. Круто. Хоч посплю сьогодні. Що у нас тут? Ванна, душ. Саме головне, що бумаги є. Зараз іду щось куплю собі їсти. Wi-Fi безплатний. Кава, брекфести, басейн вроді є якийсь, але якийсь леповий. Не знаю, що у нас тут в холодильнику. Нічого. Стіни поцарапані, почухані. Нормально. Ціна такого номера дев'яносто доларів. Плюс скидка за те, що я драйвер. Ідемо щось купимо їсти, далі покажу. Сходив, купив собі поїсти. Зацініть мій бургер. А, красота. Ще й колу маю. Буду їсти. Всім смачного. Відкапчався я, ставив там прицеп. Стою тут. Уже бос за мною приїхав якраз. Дуже добре, бо на вулиці дуже холодно. Капчаємо трака, мого заганяємо і їдемо на Чикаго.
Доброго дня всім. Знаходжусь я в Чикаго. Доїхали, вже третю сутку знімаю цей номер. Машина ще все не готова. Вже п'ятниця. Такі всякі неприємності, нюанси. Вроді сказали, скоро зроблять. Машина лише буде завтра готова. Або сьогодні вечір. Такий номер у мене за сто п'ятнадцять доларів. Ванна. Поубирали мені, попросив, щоб поубирали. Уже третій день. Ну нічого. Чекаємо до завтра. Завтра покажу. Всім доброго ранку. Субота. Обід вже. Машину зробили лише тепер. Вроді працює нормально. Їду я за прицепом. Прицеп тридцять п'ять миль їхати за прицепом. Годинку. Не знаю, чи вийде сьогодні мені взагалі виїхати чи ні. Подивимось. У нас сніг, мороз. Тут Чикаго, всюди колеса буксують. Все як має бути. Поїхали. Забираю я прицеп. Знайшли мені вже дві машини на загрузку. Не знаю, чи я встигну чи ні. Уже пів один. Та постараюся, думаю, встигну загрузитися сьогодні. Так, квитанція. Все підключив, все в порядку. Їдемо далі. Забираю я такого Range Rover. Вроді все швидко пройшло на пікапі. Нічого не впустив, вроді непогана машина. Як обично, нічого не встигаєш. Їду за третю машиною, тобто за другу, далі так за третю. По дорозі снігопад ужасний. Все всюди стоїть. Дороги замело, ніхто не чистить. Ну, чистять, але так, не встигаю. Все прочищу. Далі покажу. Зайшов на B M W, там G M C забираю. Другу машинку покажу вам, як виглядає і ікс, ей ікс новий. Дуже мощно. По салончику. Красота. Ціна такої вісімдесят шість, вісімдесят шість вісімсот. Не, виглядає дуже круто. Поїхали. Забираю такого G M C. Вже вечеріється.
Їду я в Алабаму. Цю машину по дорозі в Нешвілі закину. Вітер, холодно, мороз, десять градусів. Добре, в Алабамі хоча б тепло. Надіюся, чим поскоріше отсюда змитися. Ситуація наступна. Рішив я заправитися. Приїхав я обратно в Чикаго. Тут у мене третя машина. Опа. Розлив дизеля. Дороге удовольствие. Так розлити. Третю машину мені треба до завтра чекати. Заправився на сто шістдесят п'ять доларів, почти сто літрів. Третю машину мені лише завтра зранку дадуть. В неділю. Така ситуація. Цілу дорогу страшний снігопад. Тут Чикаго чуть менший сніг. Їхав не скорше, як тридцять миль до Мілвокі і обратно. То як таке невеличке містечко. До Мілвокі і обратно їхати орієнтовно сто миль. Туди сто миль і оттуда сто миль. Всього на всього мені прийшлося їхати шість або сім годин. Тягнувся, тягнувся. Добре, що не застряв ніде. Ранком покажу. Йду посплю. І вже ранком покажу, яка третя машина. Опа! Доброго ранку всім. Неділька, ранок. Забираю я третю машину. Якусь Mitsubishi маю забирати. Занижену. Типа спортивна. Не знаю, подивлюся зараз. Треба мені цю машину переставити назад. Mitsubishi посередині. Їдемо далі. Зараз покажу, що за Mitsubishi. На вулиці мінус десять, холодно, все в грязі, всі літають. За ніч почистили добре дорогу. Машина замерзла повністю. Ой, якими трачками прочищають сніг. Вони дуже бистрі, дуже слизько всюди. З'їду, покажу. Забираю я таку Mitsubishi. Звук вихлопа досить серйозний. Що по салону? По салону, як обичний Mitsubishi. Но плюс спортивні сідачки. Виглядає прикольно. Пам'ятаю, раніше у, у іграх такі були. Need for Speed або де. Тут є різних машин. Nissan, Skyline, і Subaru. Всякі є Honda. Прикольні такі тачки. Але нічого не видно, бо снігом западані. Тут в салоні Mitsubishi така.
Така. Так, видно, зроблено чуть по-калогоськи, але нормально. Така робота чуть груба. Покажу, як уже буду грузити. Навірно, зациплю бампер, но надіюся, що потихи не зациплю. Така ситуація, нічого з того не вийшло. Бампер зорвав з Mitsubishi. Коротше, скорше всього їду я з двома машинами. Дзвоню диспетчеру, вона й дивиться, може якусь машину мені по дорозі знайде. Ну я, якщо ми двоє з ним не могли поставити машину, то думаю, я потім сам її не зніму. Морочили ми голову з нею дві години приблизно. Не розстраюємося. І так тиждень. Так собі. Поїхали далі. Я вже у Теннессі. Погода шикарна проти Чикаго. десять теплоти. Взяв собі свою любиму корисну їду. Мівінка по-нашому. Тут ще недалеко залишилось першу машину скинути мені. Далі другу скидаю. Другу завтра скину. Там уже недалеко. Взяв собі каву, термос. Їхати мені ще залишилось приблизно півчаса. Би скинути машину. Всім смачного, хто їсть. Поки що поки. Привіз G M C на Honda. Інтересно поводиться машина. Зараз покажу. При сильному повороті починається колесо відривати. Не знаю, чому це така проблема. Може за те, що мост один. Роблю інспекцію, покажу далі. вісім годин ранку, я в Алабамі, на вулиці тепло, плюс тринадцять орієнтовно. Досить жарко, можна сказати, проти Чикаго. Привіз я цього Range Rover. Спав я на обочині, на виїзді, заїхав на чотири заправки, місця нема, спав на виїзді. Все добре, ще нічого не встиг, ні помитися, ні нічого. Але на вулиці падає дощик такий легесенький, замість душика саме то. Вигружаю, далі покажу.
Ось такий коротенький тиждень получився у нас. З поломками, з готелями. Ну що зробиш, то техніка, техніка ламається. Техніка не розчитана на такі грузи, але працює нормально. Що, проїхав я тисячу вісімсот п'ятдесят миль, перевіз всього чотири машини, зробив я гроса три тисячі сімсот сімдесят, потратив я дизеля на вісімсот вісімдесят два долари. З того всього мінус від гроса три тисячі сімсот сімдесят, моїх вісімсот шістдесят шість доларів. Получається, за три дня я заробив слабеньких, але як-не-як вісімсот доларів. Ну нічого, починаємо новий тиждень, подивимося, як цей пройде тиждень. Не забувайте підписуватися на інстаграм, набереться якась кількість підписників, буду виставляти кожного дня різні моменти. Також буду відповідати на всі питання, кого що інтересує, що по чому, що тут не доказав, все розкажу там. Надіюсь, було інтересно. Всім пока.